Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус пішов до міста, яке зветься Наїн, і разом з ним пішли його учні та численний натовп. Коли ж він наблизився до міської брами, то ось виносили мертвого, єдиного сина у матері, яка була вдовою. Був з нею багатолюдний натовп з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар, а ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий сів та почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. А всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами». А також Бог відвідав свій народ. І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Кохані улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші міністранти, браття рицарі святого Яна Павла Другого, Папи Римського, велебне czcigodne siostry zakonne, monachynie, дорога пані органістка, наші парафіяни, рідні, близькі, знайомі, кохані Божі діти. І вони почали прославляти Бога, кажучи: великий пророк постав між нами, і Бог навідав люд свій. Вони – це не тільки ті люди, які були тоді на похороні молодого хлопчини, це не тільки євреї. Вони – це велика надія в цьому слові, коли євангелист Лука записує нам сьогодні цю подію, каже, що всі, хто є свідком нашого Воскресіння, Воскресіння не тільки з гробу, зі смерті, але Воскресіння з гріха, з вічної смерті. Всі, хто є свідком такого Воскресіння, починають говорити про Бога. Часто можна зустріти людей, які кажуть, що хтось довго не був в сповіді, і коли відважився, якби переламав себе, пішов до поєднання з Богом, виходячи від сповіді, свідчить людям, каже, великий камінь впав з серця, велике чудо Бог здійснив, я знову живу, я знову воскрес. І ті, хто чує, кажуть, є Бог на світі. Потрібно про Божі чудеса говорити. Потрібно свідчити про Бога і про те, що Він робить в нашому житті. Як важливо є бути людиною свідоцтв. Як важливо є перевірити себе, чи я, як людина віруюча, християнин, католик, парафіянин, чи я насправді є свідком Воскреслого Ісуса Христа. Якщо йдеться про слова, про що я розмовляю, коли зустрічаюся зі своїми друзями, з родичами, парафіянами, про що я розмовляю зі своєю найближчою родиною. Може, хтось скаже, не потрібно бути скрайним, але щоб бути нормальним, часом потрібно зі скрайності розпочати.
І колись мав я таку розмову з одною сім'єю, запросили мене до себе додому, почали розмовляти про різні теми. Очевидно, як є ксьондз вдома, то і про Бога. І потім я кажу, якщо би ви так змогли попробувати говорити про Бога, якщо б ви просто навіть скрайно почали Бога додавати в свої справи, то колись вийде так, що ви ваші справи будете додавати до Бога, що Він буде на першому місці. І пройшов якийсь час, і цей чоловік, батько сім'ї, приходить і каже: «Ойче, нам вдалося». Зразу було, каже, дуже цікаво. Якось так було навіть соромно і не знали, з чого почати. Навіть були моменти, коли один з другого сміялись, бо це було штучно. Бо коли я, каже, рано прокинувся і питаю дружини, скільки годин, то думаю, ксьондз сказав почати від Бога. І кажу, знаєш, люба жіночко, Бог є господарем часу, в Бога нема часів, але ти не знаєш, скільки годин. Почали сміятися один з другого. Але, каже, потім поступово-поступово були моменти, коли прийшла дитина зі школи і каже, от така була ситуація в школі. І каже, ми сідали з дружиною і кажемо, а як би Ісус поступив в цій ситуації? А що би Він зробив? І сьогодні, коли ми читаємо Євангелію, сьомий розділ Святого Луки, ми бачимо, що Ісус приходить в такий момент життя, коли людина не тільки помилилась, захворіла, щось неправильно зробила, але зустрічається Пан Єсус з людиною, яка нічого вже не може зробити, з мертвою людиною. І бачить Пан Єсус когось, хто страждає з цього приводу, найбільше матір, яка залишилася сама, вдова. І, напевно, для Пана Ісуса це було дуже близьке, тому що Він теж мав матір-вдову, раніше помер святий Юзеф, опікун, лишилась Матінка Божа. І вона теж, він знав про це, залишиться самотньою на пару днів, коли Пан Єсус помре на хресті, на Голгофі, коли його похоронять, і вона буде чекати недільного поранку. І він це розумів. Ця ситуація була дуже подібна до нього.
Ми не можемо сказати, що Пан Єсус вислуховує тільки одиноких, самотніх, вдів, сиріт. Ми не можемо сказати, що Пан Єсус не вислухає молитви, якщо в когось багатодітна сім'я, тому що ця сім'я взагалі благословенна і, так як казав колись один старший священник на реколекціях, так пам'ятаю ці слова, коли заохочував до молитви, була тема про молитву, і він каже, але в кого багато дітей, то ця сама ситуація вже молиться за вас. Бог дивиться на вас і знає, що вам треба допомогти, ви навіть не мусите нічого говорити. Так як квіти, так як природа, яка своїм існуванням молиться до Бога. А людина повинна виразити інтенцію, виразити свою добру волю. Тому ця матір безрадна, програна по-людськи, нічого не могла зробити, але не скривала цієї тривоги. І побачив Пан Єсус сльози матері. Не плач. Юначе, кажу тобі, встань. І як важливо є, щоб хтось за нас просив Бога, щоб хтось на самом ділі насправді міг пам'ятати за нас добрим словом і доброю думкою. Колись на одному похороні така прийшла мені думка в часі науки, запитав я людей, чи хтось з вас хоче йти до неба, дивлячись сьогодні на трумну померлого. Напевно, багато з нас є людей, які би хотіли, щоб після смерті хтось за нас помолився, бо це гарантує нам спасіння. Але якщо ми будемо добре жити з Богом, якщо ми будемо завжди мати в серці Бога, то ми не будемо переживати, чи хтось за нас помолиться після смерті, але будемо впевнені, що ми після смерті підемо до неба, тому що ми собі за життя вимолимо це небо. А якщо хтось помолиться на похороні, це дуже добре. А навіть якби не було таких людей, то гарантоване спасіння, бо ми молимось за вічне життя для себе. І ми є подібні до Ісуса не тільки тому, що хтось є сирота, одинокий, хтось вдова, але подібні тому, що коли навіть, ще раз кажемо, в багатодітній сім'ї знайдеться одна людина, яка цілим серцем, щирим серцем належить до Бога, то вона є по-біблійному одинока не для того, що покинута, а для того, що найкраща, єдина і неповторна. І це в Біблії називається одиночність, вибраний.
Тому сьогодні, коли ми читаємо ці слова про мертвого сина, не написано його ім'я, тільки написано єдиного сина в матері. Кожна мама скаже, навіть якщо має десятеро дітей, кожна дитина єдина, неповторна. Кожну дитину мама любить окремо і разом з усіма. І це розумів пан Ісус. І така ситуація зустрілася сьогодні коло містечка Наїн. Таке велике чудо зробив пан Ісус. І ми цих чудес маємо дуже багато. Особливо, коли є свята сповідь, коли ми єднаємося з Богом. І коли ми потім розмовляємо з другими людьми. Коли хтось може нас запитати, ти такий радісний, така весела сьогодні, щось вдома, хтось прийшов, чи мав якусь добру розмову, що сталося? Не біймося потішитись і навіть похвалитись тим, що я був на мші святій, що я була до сповіді, що я прийняла комунію святу, тому я сьогодні радісна. Нехай люди про це знають, бо не раз ми можемо зустрітись з такою розмовою, коли хтось купить собі якісь нові капці, чи пальтішко, чи платічко. Я не раз теж, очевидно, це є проблема, може, в багатьох чоловіків, що ми не завжди це помічаємо. Навіть колись мама моя запитала, каже, ти що не бачив в мене нова хустка? Мамо, я поняття не маю в хустках, просто ти в мене завжди нова. Але вона хоче, щоб я це побачив. І це нормально, що ми кажемо, ви що не бачите, що в мене нові туфлі, що в мене нове плаття? Чому ми не кажемо, ви що не помічаєте, що я сьогодні була в сповіді? Спробуйте це зробити. Тому що потім люди говорять про Бога. Потім люди можуть сказати і повторити за цими євреями з Наїну. Великий пророк повстав між нами, і Бог відвідав свій народ. Стараємося жити так, щоб інші люди могли ці слова сказати, щоб інші люди могли проповідувати, дивлячись на нас, проповідувати живого, правдивого Бога. Стараємося жити так, щоб бути правдивими свідками Пана Ісуса, щоб не скривати цих Божих дарів, щоб насправді вміти ділитись тим, що Бог робить в моєму житті.
На одній пілігримці, на одному паломництві я попросив людей, щоб дали свідоцтво з паломництва. І часто так є, що люди свідчать, майже всі в сто процентах. Але раз в одному паломництві, де було майже п'ятдесят людей, четверо сказало тільки свої свідчення. І потім, коли вже ніхто не хотів йти, я кажу, не хочу вас обзивати, не хочу вас принижувати, але немає великої різниці між вами і злодіями, які крадуть дорогоцінні речі в ваших квартирах, домах, хатах. Бо дуже дорогоцінною справою було то, що ви зустрілись з Богом під час паломництва. І дуже великою крадіжкою є те, що ви не хочете про це розказати, що ви криєте це, ховаєте для себе. А може би хтось хотів це почути. І коли люди почали підносити руки, кажуть, то я піду, я піду, скажу. Я кажу, тепер вже не потрібно, просто піднесіть руки, хто би хотів дати свідоцтво. І ми побачимо, що ви готові. А решта нехай буде таємницею вашого серця. Це дуже важливо, не потрібно робити якісь паради, лозунгів, якісь мітингів. Але вистачить в простих словах і в простих ситуаціях сказати щось про Бога. Дуже в простих речах, щоденних, повсякденних. І тоді інші люди скажуть, великий пророк повстав між нами. Так будуть гарно говорити про Пана Ісуса. І тоді Бог буде живий посеред нас. Тоді Бог не буде Богом книжки, молитовника, пісенника, образочка, пам'ятника, фігурки, статуї. Бог буде Богом живим, якщо ми будемо ним жити, якщо будемо ним тішитись, якщо будемо ним радіти. І останній приклад, хтось там далі, такий знайомий мій, сім'я, народився десятий внук, і ця бабуся ще не дуже вміє по телефоні цьому новому користатися, але вже їй вислали фотографію, і вона всім показує. А дивіться, в мене внучок є, дивіться, який внучок, і всім показує цього внучка. І я кажу, дуже добре, робіть це завжди, щоб цей внучок мав свідомість, що він дуже цінний. Але спробуйте так само взяти образочок і кажіть, це мій пан Єсус. Розказуйте людям про це. Спробуйте, так само, як про внучка. Візьміть образик Матки Боски, святого Антоніго, ще когось. Розкажіть, що це ваш святий. Спробуйте потішитись між людьми. Нехай люди бачать, що ви є цінна людина, вартісна, що в вашому серці є Бог.
І тому такого життя сьогодні собі бажаємо, щоб навіть коли ми застаріємо в своїх гріхах, щоб Господь побачив молоду душу в нашому тілі, в нашому серці і міг кожному сказати: юначе, кажу тобі, встань. І це буде момент Воскресіння, момент навернення, повернення до Бога і спільного життя з Богом тут на землі, а колись на небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.